Розмови, щоб залякати світ. Бункерний диктатор кілька днів поспіль затято обговорює сценарії застосування ядерної зброї. Путін наполягає, що Росія може знизити уявний поріг для використання найпотужнішої зброї. Кремлівський ватажок знову згадує про загрози існування для Росії. Але, на думку аналітиків Американського інституту вивчення війни, усі ці заяви розраховані на західну публіку. Путін очікувано хоче зірвати підтримку України і вкотре маніпулює останнім аргументом. Але світові лідери залишаються міцними. Москва заявляє про зближення з Пхеньяном, а в Сеулі вже міркують, яку саме зброю можуть передати Києву. Попередньо розглядають системи ППО та 155-міліметрові снаряди для артилерії. Точний обсяг назвуть тоді, коли Росія остаточно визначиться у власній дружбі диктатур. Про це повідомляє південно-корейська агенція Йонхап. А поки агресор визначається, його думки прискорює США. За кілька днів після азійського візиту Путіна до Південної Кореї прибув атомний американський авіаносець. Контрадмірали США водночас без зайвих емоцій заявляють, що нові навчання ніяк не пов'язані з путінським візитом.
The timing of the exercise, it has been well planned out.
Щодо часу, коли ми проводимо навчання, цей вишкіл був заздалегідь ретельно спланований.
We don't need, this was not meant to be a message. It's not in response to Russia and North Korea coming together.
Це не було посланням, це не відповідь на нове об'єднання Росії і Північної Кореї.
Our alliance, we have worked together for well over 70 years.
У нашому альянсі ми працюємо разом уже понад 70 років. Це одні з тих тренувань, які продовжують зміцнювати наші відносини, продовжують посилювати оперативну сумісність між нашими двома великими флотами.
This is one exercise that is continuing to strengthen our relationship, continuing to strengthen the interoperability between our two great navies.
Російський флот тим часом вирішив переховуватися в Азовському морі. Під час останньої ракетної атаки ворог цілив калібрами саме з цієї акваторії. Про це повідомили в українських ВМС. Але що робити з цим крилатим залізяччям, наші захисники вже знають.
Азов так само росіяни використовують для нанесення вогневого ураження по нашій території. І, в принципі, на щастя, сьогодні вночі повітряні сили збили всі ці ракети. Про це ми так само неодноразово наголошували, що ефективність калібрів вже не така, як на початку повномасштабного вторгнення. Ми вже знаємо, що з ними робити, я маю на увазі Сили оборони України. Тим не менш, цей факт, звісно, теж є неприємним, тому що вони вирішили, що можуть використовувати Азов в тому числі для перебування, розміщення своїх кораблів і застосування. Але, звісно, забувають вони, мабуть, що Азов теж досить недалеко від нас знаходиться.
Та й те, що розташоване далі, теж під загрозою ударів. Російські пропагандисти повідомляють, що у ніч на п'ятницю 21 червня ЗСУ уразили ракетами «Нептун» 726-й навчальний центр російського ППО у Єйську. Зруйнована казарма та близько десятка поранених московитів. Успішне влучання підтверджують нові супутникові світлини. У Генштабі ЗСУ водночас сказали про ураження місць зберігання, підготовки та використання шахедів. А на Білгородщині у росіян мінус ще один панцир. Пускову установку поцілили біля селища Дубове. Осінт спільнота жартує. Система ППО стояла на одному місці півроку. Ну що ж, сама напросилася. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Бачить одним лише оком на 2%, але стріляє з лука і збирається на міжнародні змагання. Черкасець Євген Дорошко від початку повномасштабної війни пішов захищати Україну. Під час одного з обстрілів був важко поранений і майже втратив зір. Але руки не опустив, вступив до університету, зайнявся спортом, а нині подався як кандидат на ігри нескорених. Про нескореного з Черкас Яна Лимаренко розповість.
Євгеній Дорошко пускає стрілу за стрілою з лука на тренувальному майданчику. З кожним пострілом дедалі ближче до десятки. Хоча цілі практично не бачить, бо майже втратив зір через травму на війні.
У мене 2% на одне око. Тобто одне повністю не бачу, зоровий нерв перебитий, а друге надірваний зоровий нерв і шрамована сітківка глаза. Тобто посеред зорового каналу, да, шрам йде. І з-за цього чіткості мого зору немає і завжди похмуро і пасмурно.
Стріляти з лука він може завдяки нескладному пристрою. Це тактичний приціл. Таким користуються на змаганнях з інваспорту, каже тренер Євген Полін.
Ось цією частиною він торкається сюди, до одного і того ж місця на кисті руки. І за рахунок цього, от зараз, як стріли будуть кучно збиратися, якщо не по місцю ми попали, тоді ми будемо робити поправку.
Тренеру приціл регулювати не можна. За його вказівками це робить сам Євгеній.
Відчуваю тактильно, да, цей приціл, вже роблю тоді коригування з поставою і
Це Євгеній тренується до участі в іграх нескорених. Уже взяв участь у відборі і чекає на відповідь. Сподівається, радісно.
Оказується, що не сильно це складно. І, в принципі, все залежить від того, тільки від наполегливості і кількості тренувань. Ігри нескорених. Це, якщо і відберусь, я буду дуже пишатися тим, що я українець, і представляти свою країну. То ігри нескорених просто піддадуть той поштовх і пришвидшать ті плани, які я там собі надумав, і заявити про себе на міжнародній арені і проявити себе таким чином, це для мене дорого стоїть.
Ветеран уже 2 роки займається веслуванням на концепті, кросфітом, гирьовим спортом, а 2 місяці тому взявся ще й за стрільбу з лука. І тренер каже, вже досягнув гарних результатів.
Це дуже унікальна людина. Для мене це вперше такий досвід. І, в принципі, в Україні ніколи ще не було лучника візуали, як то кажуть. Візуали – це категорія людей, яких обмеження зору. На крайньому чемпіонаті Європи їх було всього 8. І він дуже наполегливо працює. Він от з першого тренування, як прийшов, спробував, він вже сказав, все, я хочу, і ми будемо все для цього робити, щоб поїхати і показати себе на європейському і світовому рівні. В мене дуже великі ставки на нього.
На заняттях допомагає тренер, у житті поруч дружина. Євгенію довелося починати вчитися жити без зору 2 роки тому. Після початку повномасштабної він пішов до війська. Спочатку ніс службу в Черкасах, а потім брав участь у боях під Попасною.
Ситуація була в Попасній плачевна. Бетон, земля, метал. І метал той, що на землі був, да, і з землі виглядував, і розрушені домівки, але той метал ще сипався із неба. Тобто обстріли велись із того моменту, як сходило сонце, і сідало, і вночі це був просто біглий вогонь.
Під час одного з обстрілів був поранений уламками. Один із них проломив череп на скроні. Пощастило вижити.
Закінчилась служба, але не закінчилось життя. Далі шлях. Я вступив до вищого навчального закладу в Черкасах, да, до Інституту фізкультури, закінчив другий курс, навчаюсь на стаціонарі за фахом учитель фізкультури у спеціальних закладах.
Нині день Євгенія розписаний за хвилинами. Навчання, понад 10 тренувань на тиждень і час на родину. Має вже дорослу доньку, яка живе окремо, а його очима стала дружина Людмила. Спочатку без неї не міг ступити і кроку.
Він ну, молодець наскільки, що за дуже короткий час він Адаптується до життя, соціалізується. Якщо раніше ми їздили тільки на машині, там на курси, на тренування, на навчання, то на машині я відпрошувалась з роботи, то зараз це людина, яка бере тростинку і їздить в усіх громадських транспортах. Ну, він став сміливіше, скажімо так, з кожним днем я все менше і менше опікуюсь.
У планах Євгенія вести повноцінне життя з активним рухом та захопленнями. А всім пораненим ветеранам, які після повернення з фронту тяжко переживають цей період, радить більше спілкуватися та бути активними.
Допоки ми рухаємося, ми живемо. Тільки ми перестаємо рухатись, тіло готується, тобто наші м'язи, все создано, наше тіло создано для того, щоб ми рухали і жили, і тим, тобто активнічали, і це процес життєдіяльності. Тільки ми завмираємо, да, перестаємо рухатись, тіло готується до смерті. Будьте готові вступити до цивільного життя. Це залишиться те, що було, вже залишиться в спогадах, і воно залишиться назавжди. Над цим не треба зациклюватися, треба спілкуватись, тобто не допускати того, щоб впадати, ну, іменно в депресію, в самотність. Якщо це турбує, треба про це розмовляти. І розмовляти це треба за першу чергу, що підтримка родини від близьких людей – це фундамент.
Попри поранення, Євгеній міцно стоїть на своєму фундаменті. Впевнений, що попереду на нього чекають нові перемоги, в тому числі і спортивні. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Друзі, я завершую великий випуск новин на п'ятому каналі. Я всім дякую за увагу. Редакції дякую за роботу. Як завжди, наприкінці кажу всім бажаю тихої, спокійної ночі і обов'язково переможемо. До зустрічі.